Ой, горить багаття в степу, шабля при боці дрімає, вірний кінь біля мого плеча тиху пісню вдихає. Не шкодую за битвами, бо за правду стояв я стіною, та сьогодні, братове, душа моя лине за іншою рою. Я дивлюсь на долоні свої, вони вкриті залізом і пилом, а колись вони пахали землею весняним і лагідним схилом. Сниться мені хата біла, в лузі вишні розцвітають, там не сурми військові, там бджоли весняні гудуть. Я не шаблю тримаю, я горстку зерна засіваю, і руки мої у чорнім чорноземі спокій знайдуть. Ой, різдва би діждати, хліба спекти власноруч, щоб дим над трубою, а не від гарматних сполуч. Я стомився від брязкоту сталі, від криків нічних переправ, я б за плугом пішов, я б косою у ранніх росах заграв. Хочу чути, як колос об колос у полі тихо шепоче, хочу бачити очі дружини, а не смерті заплющені очі. Я воюю за те, щоб це жито колись піднялося, щоб у мирі та тиші малечі моїй жилося. Не кличте мене до нагород, не треба мені булави, дайте клаптик землі біля тихої в лузі трави. Я сховаю свій пістоль на дно старої скрині глибоко і погляну на небо так мирно, так чисто і високо. Кожен шрам на плечі — то ціна за мій спокій майбутній. Бо козак то не смерть, то життя шлях могутній. Сійся, родися, жито, пшениця для мир мого дому, для щирого слова, для хліба святого.